Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому майстер-класі ми з вами зв'яжемо ось таку демісезонну шапочку з відворотом, з такою гарнюньою симетричною маківкою гостренькою. Ці шапочки я називаю цибулинки, вони дуже чудово виглядають на голові. Саме це замовлення на розмір 56 см, тому шапочка йде на 55-57 см, а не як доросла 56-58. Трошечки менше петель будемо набирати. Далі все покажу і розкажу у відео. Для в'язання нашої шапочки нам знадобляться спиці. У мене тут 40 см 3 мм, якщо комусь цікаво, це Knit Pro Zinc. Ще у мене є Addi, але вони зараз зайняті іншим проєктом. Ці також дуже зручні, багато ними зв'язала. Далі нам потрібні будуть маркери для позначки початку рядочка один, а інший я використовую, коли в'яжу у висоту дуже багато рядків, я його чіпляю через кожні 10 рядочків, щоб було швидше рахувати мені. Далі голка, щоб сховати хвостики. Кому потрібно, це лічильник рядків, іноді я його також використовую, ножиці, і наприкінці, коли буде дуже вузенька вже маківка, будемо використовувати з вами ось ці шкарпеткові спиці. 3 мм також. Чохол, до речі, я шила сама, у мене є окреме відео, якщо комусь цікаво, можете подивитися, як його пошити. І, звісно ж, нам знадобиться пряжа. Я буду використовувати свою найулюбленішу Ірен від Ярна. Це італійський мериносик 100%, 1400 метрів на 100 грамів. Колір цей перший раз замовила, замовниця обрала саме цей 1787, він такий ніжний-ніжний, бежевий, світленький. Далі я йду змотувати свої моточки, щоб у мене вийшло 9 складань, і будемо в'язати нашу шапочку. У мене пряжа вже змотана в ось такий гарний моточок на мотальці. Тут у мене 8 ниточок, 4 з серединки та 4 ззовні, і ще невеличкий залишок від моточка. Я візьму звідси одну ниточку. Всього у мене буде 9 складань. Ідемо в'язати. У мене замовили шапочку дитячу, але на об'єм 56 см. Завжди наголошую, що дітки бувають різні. Все ж таки дитяча голова трошки менша за дорослу, тому я буду на цей розмір набирати не 104, а 100 петель. Ми набираємо 100 петель і ще одну петельку додаткову, щоб закрити наше в'язання у коло. Набираємо 101 петлю. Я набираю ось таким звичайним способом.
У мене на спицях 101 петля, тепер будемо з'єднувати наше в'язання у коло. Дивіться, щоб петлі не були перекручені, щоб рівненько все було. І беремо з лівої спиці першу петлю, ось так, і з правої спиці першу петлю накидуємо на неї. Тепер скидуємо ось так зі спиці. Я вертаю ось цю петлю на ліву. Тепер можна затягнути хвостики наші, щоб тут не було розтягнуто. Беремо наш маркер і будемо в'язати резиночку 1 на 1 до самої маківки. В'яжемо резиночку 1 на 1, одна петля лицьова, наступна виворітна. Я перший рядок в'яжу виворітну ось так за передню стіночку. Далі буду все полотно в'язати виворітну за задню стіночку, щоб у мене резиночка не косила, була рівненька. Лицьова у мене класична, виворітна за передню стіночку. Я пров'язала декілька рядочків, зараз покажу, як я в'яжу свою резинку з другого до останнього рядочка, бо перший у мене трошки відрізняється. У мене тут лицьова за передню стінку, як класична, а виворітну я завжди в'яжу за задню стіночку. Ось так. Лицьова класична за передню, виворітна за задню. З досвіду скажу, що саме цей спосіб у мене не дає резинці косину, і вона однакова з обох сторін. Тепер нам потрібно пров'язати до скорочення 70 рядочків уверх резиночкою 1 на 1. Нічого не робимо, не скорочуємо, а в'яжемо по колу 70 рядочків. Повернемося і будемо формувати нашу маківку у шапочки. Повертаюся до вас із готовою основною частиною. Тепер ми будемо з вами формувати, скорочувати нашу маківку. Ось так я повісила маркери. Чому саме так, зараз поясню. У мене є готова шапочка з такою самою маківкою. Ось це у нас перед, а ось тут позаду у нас шовчик іде. І у мене початок рядочка десь посерединці. Це щоб гарно сідала маківка і щоб шовчик був точно позаду. Тому у нас виходить ось тут початок рядочка і ще 4 маркери, всього 5. Я ось цю частинку ділю ще навпіл. Так як у мене в цьому варіанті 100 петель, тому я розподіляю їх таким чином, щоб у мене ось тут, де скорочення, завжди була лицьова між скороченнями.
І розподіляю таким чином. У мене тут перші петельки, тут їх 12 і ось тут 12. У мене позаду та попереду буде 24 петлі, а по боках по 26, щоб гарненько сідав візерунок скорочення нашого. Якраз ця більша частина на боках вона буде ось так складатись, і тому буде рівномірно шапочка виглядати на голові. Перший рядочок нашого скорочення в'яжемо до маркера, тобто 12 петель, не дов'язуючи 2. 10 пров'язуємо, 2 лишаємо. Дві петельки лишились. Праворуч ми завжди будемо перекидати у першому і третьому і п'ятому непарні рядки. Ось таким чином беремо, знімаємо лицьову, виворітну в'яжемо лицьовою і попередню накидаємо на неї. Далі у нас між скороченнями буде завжди одна лицьова. Тут ми розвертаємо петлю одну, ось таким чином, щоб зв'язати її лицьовою класичною за передні стіночки. Ось так. Далі в'яжемо до маркера, не дов'язуючи дві петлі. Дов'язали до наступного маркера, тут у нас 26 петельок, і лицьову ми знімаємо знову, виворітну в'яжемо лицьовою і попередню накидаємо на неї. Наступна у нас лицьова між скороченнями. Знову ми виворітну перевертаємо і в'яжемо дві разом класичною за передні стіночки лицьовою. Ось так. Далі в'яжемо до наступного маркера, не дов'язуючи дві петлі. Ми пров'язали наступну секцію, де у нас 24 петлі, як і позаду, це у нас перед шапочки. Дві не дов'язуємо і знову повторюємо. Лицьову знімаємо, виворітна в'яжеться лицьовою і попередню накидуємо на виворітну. Далі одна лицьова, виворітну повертаємо, дві разом лицьовою за передні стінки. І далі в'яжемо до наступного маркера.
Пров'язали нашу наступну бокову секцію, де 26 петель, дві не дов'язуємо. Тут у нас вже кінець рядочка, ось шовчик у нас буде. І знову повторюємо, лицьову зняли, виворітну в'яжемо лицьовою і попередню накидуємо на неї. Далі одна лицьова між скороченнями, повертаємо виворітну і дві разом за передні стіночки. І далі в'яжемо до кінця рядочка. Ось наш маркер, де остання і перша петелька. Наступний рядок ми в'яжемо повністю по малюнку, не скорочуючи. Тут у нас буде 3 лицьові підряд у кожній секції, де ми скорочували. Я вже буду прибирати ці маркери, мені буде видно, де скорочення, ви можете залишити. В'яжемо весь рядочок по малюнку, нічого не роблячи. Третій рядочок нашого скорочення в'яжемо до місця скорочення. Ось мої три лицьові. Та, що посерединці, завжди лишається посерединці, а дві попередні ми будемо скорочувати. Тепер ми повертаємо виворітну праворуч, скорочення буде як ліворуч у першому рядочку, і в'яжемо їх разом лицьовою за передні стіночки. Далі наша незмінна одна лицьова, а тут ми робимо навпаки. Знімаємо першу лицьову, в'яжемо виворітну і попередню накидуємо на неї. Ось так. В'яжемо до наступного скорочення. Знову наші три лицьові, ось наше скорочення, його видно тут. І повторюємо. Виворітну перевертаємо, дві разом за передню стіночку лицьовою, далі одна лицьова незмінна, знову лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо і попередню перекидуємо на неї. І так повторюємо до кінця ряда ще у двох місцях. Четвертий рядочок в'яжемо по малюнку, нічого не змінюючи. Ось тут у нас вже буде 5 лицьових підряд. Ми їх так і в'яжемо всі лицьовими, нічого не робимо. В'яжемо всі петлі по малюнку до кінця рядка. П'ятий рядочок нашого скорочення. В'яжемо до місця скорочення, де у нас починається 5 лицьових.
Та, що посерединці, тут дві лицьові і тут дві, будемо скорочувати. Беремо одну лицьову, знімаємо, іншу в'яжемо, попередню накидуємо на неї. Далі одна незмінна лицьова. І ось ці дві не треба перевертати, вони дуже добре стоять. В'яжемо їх разом лицьовою за передні стіночки. Далі в'яжемо до наступного місця скорочення. Знову бачимо багато лицьових петель, ось вони, 5. Одну лишаємо, по дві скорочуємо. Першу лицьову знімаємо, другу пров'язуємо, попередню накидуємо на неї, одна лицьова незмінна, дві лицьові разом за передні стіночки. Далі повторюємо ще в двох місцях таке саме скорочення. В'яжемо до кінця рядочка. Далі у нас рядочок іде без скорочень, в'яжемо все по малюнку. Всі парні рядочки, другий, четвертий, шостий і так далі, будуть без скорочень. Скорочуємо через один рядок. Наступний непарний рядочок у нас будуть скорочення. В'яжемо до місця скорочення. Ось наше скорочення, наша незмінна лицьова петля посерединці. Цей варіант у нас скорочення із виворітними петлями по боках. Тому ми ту, що праворуч, перевертаємо, в'яжемо разом за передні стіночки лицьовою, далі одна лицьова, а з цього боку ліворуч ми першу знімаємо, другу пров'язуємо і попередню накидуємо на неї. В'яжемо до наступного місця скорочення. Ось наша центральна петелька лицьова. Виворітно повертаємо, дві разом лицьовою за передні стіночки, лицьова, далі одну знімаємо, виворітно пров'язуємо і попередню накидуємо на неї. І так скорочуємо ще у двох місцях до кінця рядочка. Далі у нас рядочок без скорочень, а наступний буде зі скороченням там, де у нас було 5 лицьових петель, як і минулого разу.
Праворуч ми петельку перекидаємо, ліворуч дві разом лицьовою. Коли у нас ось тут будуть виворітні по боках, ми навпаки тут перевертаємо дві разом лицьовою, а ліворуч одну перекидуємо на іншу. І так вони будуть чергуватись до кінця, до самої маківки. Зустрінемось з вами, коли на спицях лишиться 12 або 14 петель, залежить від того, яку кількість петель ви набирали на який розмір. Моя шапочка вже майже готова, у мене на спицях лишилося 12 петель. Тепер відрізаємо хвостик і будемо його ховати. Я вже декілька разів показувала, як я це роблю. Беру ось таку голку пластикову, вона не гостра і дуже чудово робить свою справу. Так, тепер ми перезнімаємо всі петлі на голку. Ось так затягуємо тугенько всі петлі. Тепер я ховаю ниточку на виворітну сторону. Ось звідки вона виходить, туди я і заводжу голку нашу. Йдемо на виворітну сторону. Ось так. Підтягуємо всі петельки, беремо сусідню петлю за одну дужку і робимо ось такий вузлик. Тепер можна сховати ниточку під петельками. Підхоплюйте лише одну дужку, щоб на лицьовій стороні не було видно. Я зазвичай роблю два кола, ось так, щоб було міцніше, щоб не розходилась ось тут маківка серединка. Я зробила два кола, тепер хвостик можна відрізати. Тепер повертаємося на лицьову сторону. У мене тут невеличкий хвостик зовсім, але ми його все одно сховаємо. Щоб не було сходинки тут сильної, ось між початком та кінцем рядочка, ми будемо ховати не ось в цю косичку, а ось в цю. Трошки згладимо хвостик. Так як у мене коротенький він, тому я спочатку сховаю ось тут першу петлю. Ось так підтягну, так не буде сходинки майже видно. Тепер вводимо голку ось в ці дужки з однієї сторони.
У вас буде довший хвостик, тому робіть трошки вище. У мене вже так склалося, тому я трошки раніше повертаюся. Ось тут петелька, її видно не буде. І повертаємося за інші дужки. Підтягуємо, щоб не було дуже стягнуте все. Охайненько робимо. І за останню ось тут петля у нас є остання. Я ось так між ниточками вводжу голку і виводжу набік. Тепер можна йти прати. Перу я ланоліновим милом усі свої вироби, петельки вирівняються і покажу вам вже готовий результат. Повертаюся до вас із повністю готовою шапочкою. Ось так вирівнялися всі петельки після прання. І така чудова симетрична маківка у нас вийшла. Бірочку я вже пришила. Тут ще буде ось така картонна бірка, тут є інструкція, як доглядати за мериносовими виробами, і можна відправляти замовлення, повністю готове. Напишіть, будь ласка, ваші враження від цього майстер-класу, чи все вам зрозуміло, чи легко було. Буду дуже вдячна за ваші відгуки. Як вам така маківка? І вам тут вставлю фото, як вона сидить на манекені. Чудова модель, мені дуже подобається, як вона виглядає на голові. Зустрінемось у нових відео, рівних вам петельок та легкого в'язання.